Добрий день всім. Мої вітання. З ким знайомий, з ким не знайомий, хто вперше, хто не вперше. Я Сергій Піскун, автор, виконавець. Чому в очках? Сім, дорог... Сім ще годин з Києва їхав, тільки приведу в порядок, скажімо так, себе на вечір. Хочу всіх запросити, бачу вас сьогодні небагато в Трускавці, але е, хочу, маючи таку нагоду, хочу вас всіх запросити сьогодні ввечері на свою концертну програму «Ти королева». І пісні, хто вперше чує, я думаю, що у вас була можливість послухати, в кого буде можливість до вечора, можна в Ютубі послухати, поцікавитись. Ну, я думаю, саме головне, для чого ми зустрічаємося на концертах, це емоції. Завдячуємо за ці емоції, за можливість виступити нашим хлопцям та дівчатам зе ес у, за цю можливість зібратися в першу чергу. Ну і хочу вас запросити на ці емоції. І сьогодні давайте заспіваємо пару пісень, познайомимося, може хто не знає, хто вперше чує, хто вперше бачить.